Сьогодні в рамках десятого туру Української прем'єр-ліги нас очікує напружений матч між лідерами турнірної таблиці. Підопічні Юрія Гури посідають третє місце і дихають у спину гірникам, які розмістилися на другій сходинці. Пішли дізнаватися, як зіграє «Шахтар» з Олександрією на львівській арені. Вже на п'ятій хвилині матчу Олександрія відкрила рахунок. Сергій Рибалка у штрафному майданчику віддав пас на Андрія Цурікова, який вправно пробив у ближню дев'ятку.
Для каждой команды это будет э, натхнение и піднесення, поэтому э, да, это важно было против такого соперника забить, забить, чтобы э, у них появились какие-то зоны.
Після швидкого голу обидві команди створювали небезпечні моменти. На дев'ятнадцятій хвилині після передач... На дев'ятнадцятій хвилині після передачі Зубкова Мудрик пробив у порожні ворота в дотик, проте рефері зарахували офсайд у Олександра. Наприкінці першого тайму гірники зробили аут на правому фланзі, однак на стадіоні почала лунати сирена. На тридцять дев'ятій хвилині матчу гра зупинилася через масштабну повітряну тривогу, і всі представники ЗМІ і гравці пройшли в укриття. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися під час повітряної тривоги?
Да, сидели, общались, э, переждали, смотрели, смотрели, когда, когда она наконец-то закончится, поэтому э, просто, просто выжидали.
Розібрали трошки гру, нам дали установку, а так сиділи і чекали, коли закінчиться.
Гра відновилася майже через півтори години. Команди вийшли на поле з новими силами. На сорок другій хвилині Богдан Михайліченко забив свій дебютний гол, скориставшись пасом Лукаса Тейлора.
А забитий гол, гарно Тейлор розібрався на фланзі, і я опинився в штрафній, і мені викатили, і мені залишилося тільки забити.
Чому ж Олександрія пропустила, пояснив нам Андрій Цуріков.
Чуть-чуть вышли после тревоги, наверное, чуть-чуть менее собранные, поэтому пропустили такой быстрый гол. Э, Это чуть усложнило нам игру.
У другому таймі було досить спекотно. На п'ятдесят шостій хвилині команда Йовічевича залишилася в меншості, вилучили Лукаса Тейлора. Проте в десятерьох гірники не втрачали темпу гри. На вісімдесят другій хвилині черговий ривок Михайла Мудрика завершився голом у ворота Білика.
А забитий гол, гарно Тейлор розібрався на фланзі, і я опинився в штрафній, і мені викатили, і мені залишилося тільки забити.
Олександрійці також не збиралися здаватися, і на вісімдесят шостій хвилині Олександр Демченко зрівняв рахунок.
Коли ми забили, ми, ми розуміли, що нам оставалося десять хвилин, але пропустили, і тяжко було грати в десятерьох.
Компенсований арбітром час пролетів швидко. Матч завершився результативною нічиєю. Ми поцікавилися у гравців, чи задоволені вони таким результатом.
Зараз була сама важна гра, треба було брати три очки, але зіграли в нічю. А так будемо готуватися, зараз будемо розбирати гру і готуватися на Лейпциг.
Можно сказать, э, это положительный зру- результат. Э, Конечно, с учетом того, что у команды соперника было удаление, можно было претендовать на три очка, но э, мы радуемся этому тоже.
Зрештою, «Шахтар» залишився на другому місці таблиці і далі поступаючись лідерством Дніпру один. А Олександрія змістилась на четверту сходинку, пропустивши вперед Луганську «Зорю». Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».